Однією з перших моїх робіт по реставрації відновленню стала наша лавочка прибудинкова. Вона мені не подобалася, бо вона була вкрита пластиком, частково пошкодженим. Взагалі не дуже люблю пластик. Я вирішила це змінити. Спочатку від'єднала цей пластик, це було дуже легко, а потім прийнялась за зняття старої фарби. Десь вона дуже легко відшаровувалася. Спочатку я пройшлася залізною щіткою, потім вже взяла болгарку. Вона трохи мене тормозила, тому що болгарка на акумуляторі, і коли я дуже процесом була захоплена, то болгарка просто садилася. <laughs> Процес шліфовки в мене зайняв, мабуть, день. З переривами, з тим, щоб зарядити акумулятор. За день я завершила зняття старої фарби. В селі новачки, тому все, що ми робимо, звертає на себе увагу. І поки я тут працювала на вулиці, можна було без перешкод за мною спостерігати, що сусіди і робили. Але мене ніхто не займав, і навіть Микола мені не дуже заважав. Сидіння лавки дуже було пильне, там було багато фарби, але оця дощечка сама така гарна. Я би її зняла і кудись би забрала в інтер'єр, бо насправді ми цією лавочкою не дуже користуємося. Вона просто не так її легко демонтувати, тому вона є, і я вирішила, що я кожен день її бачу по декілька разів, і якщо вона мені не подобається, це треба змінювати. Далі в мене була перерва перед ґрунтуванням, тому що йшли дощі, я дочекалася, поки лавочка висохне. Ну і приступила до ґрунтування. Впевнилася, що не буде найближчим часом дощів, щоб встигти пофарбувати. Дуже швидко все прогрунтувала. І далі був найважливіший етап підбору кольору. Я тут його не вставила, але насправді я витратила на це хвилин 10. І витратила майже весь свій колір, який я брала зелений для фарбування тумбочки. <laughs> Але лавка пішла першою під покраску. Тому насолоджуюсь процесом, обожнюю фарбування. Чи є така професія, де можна було би тільки фарбувати? Мені здається, я би могла це робити постійно.
Дуже швидко є результат, особливо якщо все підготувати заздалегідь, про все потурбуватися, взяти потрібні інструменти, тряпочки, валіки, кисточки. Тоді все йде легко і швидко. Так само в процесі мого фарбування я стала зірочкою, на мене дивились діти зі всієї вулиці, приходили понюхати фарбу, <laughs> казали, що це їх улюблений запах. Тому я трохи розважила не тільки себе, але й ще й дітей. Дуже така стара дощечка друга от на спинці лавки, вона вся потріскана, і її би або замінити, або, можливо, якби зашпаклювати, але я не хотіла витрачати на цю вуличну лавку якусь шпакльовку. Коли я закінчила з фарбуванням самої лавочки, то я подумала, що ніжки лавочки теж слід пофарбувати, хоча я насправді не планувала спочатку їх фарбувати. Тому наступного дня, після того, як я пофарбувала лавку, то я приступила до фарбування ніжок. Чорної краски в мене не було, я розбавила білу сірим кольором, ну і намагалася домогтися якомога темнішого кольору, але, звісно, це неможливо. Тут я протираю, обезжирюю ці ніжки, ну і пофарбувала. Візуально змінилося не дуже багато, але це більше для мого успокоєння, тому що я знаю, що я пофарбувала всю лавочку. Ось такий результат ви бачите.